Розумію, наскільки складно сьогодні Т Ц К. Вони сьогодні таку невдячну роботу роблять. Під плювками, під, під телекамерами, перед, їх, їх б'ють, до речі, пам'ятаєте, як там жіночки нападали на представника Т Ц К? А я спілкуюсь кожного дня з матерями загиблих солдат. Мені в очі їм стидно дивитися, я вам чесно скажу. Вони кажуть, наші хлопці загинули, да? А подивіться на цих бугаїв, які ходять, і все нормально, їздять на машинах, ніяких питань у них нема. І так далі. Як це таке може бути в воюючій країні? Ми хочемо Росію перемогти. Ми не розуміємо, що буде, не дай Бог, якщо ми потерпимо поразку. А скільки пацанів загинуло? Вони чесно виконали свій військовий обов'язок. То це, це, це Т Ц К поганий? Тому я, я ніколи собі не дозволю кинути камінь цих людей. І вас прошу теж, подивіться, будь ласка, уважніше.